Треба витягувати хлопців, щоб вони не сиділи вдома, не зачинялись в собі, знали, що вони не одні такі, є місця, де їх поважають, цінують те, що вони зробили. Мене звати Василь Руснак, я тренер дитячий та тренер-реабілітолог з джиу-джитсу. Пройшов навчання, я сертифікований тренер-реабілітолог, тобто в мене є сертифікат, що я можу працювати з хлопцями.
Наче піднімаю відро води, нога йде під мишку, інша через голову, і роблю больовий налив.
Перше, це найбезпечніший вид спорту, і він найадаптивніший за рахунок того, що весь процес проходить у партері, от внизу. Максимально, скажімо так, індивідуальна програма для кожного. Тобто як для дитини, так і для ветерана, з певним урахуванням його відмінностей. У дітей же так само. Хтось повненький, йому треба так працювати, хтось більш худенький, йому треба так. Комусь подобається зверху працювати, комусь знизу, комусь у стійці. Але ми все, ну, комбінуємо, щоб, звісно, вони е, могли бути небезпечними у будь-якому положенні і могли працювати. Е, на, на наші тренування приїхав Артем Грот. Він е, служив в С С О, отримав поранення в АТО, втратив кінцівку нижню і е, приїхав же ж боротись. І я почав з ним, коли, коли почав з ним працювати, я зупинився. Ну, у мене такого немає, я не, скажімо так, не, з не дуже вразливих людей, але це мене здивувало, що я зупинився. Я, я зафіксував це і продовжив з ним спілкування після того, коли ми поборолись. Кажу, давай розвивати цей напрямок, ну, типу, в Одесі. От, і в нас вже йшли з ним перемовини в плані, що він приїде, і ми будемо розвивати інклюзивне джиу-джитсу. Але це вже там кінець двадцять першого року і на початку двадцять другого почалось повномасштабне вторгнення. Тому це переросло в таку мілітарі, да? Мілітарі общину. Ось якось так. Тепер у нас є хаби по всій країні. У Львові, у Кропивницькому, у Рівному, у Києві, ну і в Одесі. У мене тренуються ж не тільки ветерани, у мене тренуються військові, які проходять там службу, і завдяки цьому також, в тому числі, хлопці, котрі повертаються з пораненнями, вони відчувають себе більш комфортно в цій середі і проходять соціалізацію за рахунок того, що долучаються ще цивільні. Тобто якось так. Я не поділяю там групу на ветерани або там військові чи кадети, я їх навіть не рахую. Ну, типу, люди приходять, люди займаються, ну, типу, і все це один колектив. І Я навіть не, не можу по кількості сказати. Якщо зараз порахувати, то десь там тренується, ну, може, чотири ветерани. Це точно. А хтось вже поїхав, там, наприклад, Назар тренувався, на літо поїхав, він служив на Херсонському напрямку і, ну, і зараз знову повернувся. <laughs> Якось так, хтось там кудись поїхав. У нас проходить реабілітація не тільки за допомогою бразильського джиу-джитсу, а також за допомогою психологів. Вони працюють безкоштовно, допомагають хлопцям, їх сім'ям. Неважливо, це може бути діючий військовий або це ветеран, немає різниці. Також є первинна юридична допомога. Це мій вихованець, він у мене тренується, він каже: Вась, давай допоможу. Звісно, говорю, давай, ну, лишнім не буде. Ну, так і працюємо.
А что надо? Отжимай наоборот от себя. Это он тебя должен прижать, а ты должен...
От, і у нас зібрався такий, в принципі, колектив, а, який сам себе забезпечує, можна так сказати. Тому і навіть не приходиться там десь публічно відкривати якісь збори, тому що там, ну, до прикладу, в мене багато моїх вихованців, студентів, вони воюють. І є ті, хто не воюють, наприклад, там бізнесмени або там айтішники, вони закривають їм певні там потреби. І навіть я про це не знаю. Ну, тобто вони спілкуються між собою, є от такий організм, який сам себе лікує і живе своїм життям. В Одесі, я вважаю, що ветеранам не вистачає більш спрощеної системи на пільги, більш спрощеної системи для отримання інвалідності, більш, скажімо так, більше інклюзивного простору. От. І я думаю, що більше пенсії, тому що, ну, я ж дивлюсь, я бачу, ну, хлопці багато витрачають коштів на те, ну, скажімо так, коли вони проходять реабілітацію у шпиталі, там є певне забезпечення, хоча й цього буває не вистачає. І коли повертаються додому, в них все одно йдуть витрати. І я розумію, що пенсії в них повинні бути набагато більші, щоб вони могли, скажімо так, комфортно і якісно жити своє життя. Бразильське джиу-джитсу мені відкрив це мій тренер Євген Скирда. В Одесі треную з дві тисячі дев'ятнадцятого року. А коли вже почав працювати з дітьми, в процесі зрозумів, що це наше майбутнє і, напевно, для мене важливіше стало це як вони як особистість, як люди, а не як спортсмени.
Стою в стійці, роблю крок, крок. Зайшов, прихопив, Звалив.
Фіксація.
І фіксація обов'язково.
Стосовно дитячих тренувань, в нас все проходить в залежності від віку. Якщо це там чотири роки, це максимально в ігровій формі і з певними вправами, які підводять його вже до боротьби. Тому коли він підростає, він вже вміє боротися. Коли почав тренувати, я пішов по школах, був у шістдесят другій, у Європейському ліцеї, спілкувався з соцпрацівниками, брав дітей на перевиховання. У мене, скажімо так, була прям група із цих дітей, і я як тренер просто показую їм альтернативу, куди вони можуть йти, і щоб їм і аплодували, і вони досягали свого за рахунок своїх зусиль. Тобто інструменти тримайте, йдете цією, цим шляхом до, і добиваєтесь свого. Напевно, ми виховуємо свідомих людей. Ну, як мінімум, вони розуміють, хто вони, де вони знаходяться, як себе, як, як себе треба поводити. Напевно, у мене така якась місія – <laughs> так жити, так робити. І, ну, я відчуваю, що я на своєму місці. Після нашої перемоги я бачу Одесу квітучою. І я думаю, що набагато все буде краще. Спочатку буде складно, звісно, тому що багато повернеться хлопців, а суспільство у біль-, своїй більшості не готове до цього. Будуть певні непорозуміння, будуть певні ситуації, які ми пройдемо, там певний час витратимо, але ми ж всі свої, тому я думаю, що ми знайдемо спільну мову усі. І більш інклюзивну, більш розуміючу, більш усвідомлену, більш освічену.